Василь Симоненко – український поет і журналіст, діяч українського руху опору, шістдесятник. За своє коротке життя зміг написати кілька поезій та новел, провідною темою яких є любов до рідної землі та відповідальність за її долю. Автор численних статей, театральних і літературних рецензій, казок для дітей. Лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка посмертно. Нема нічого страшнішого за необмежену владу в руках обмеженої людини. Живе той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вірнішого і сердечнішого побратима, ніж папір, я не знаю. Це страшно, коли прижиттєва слава і обожествляння стають посмертною ганьбою. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Що то за простір, коли в ньому не можна рухатись? Щасливий той, хто хоче мало від життя, він ніколи не розчарується в ньому. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Не заколисуй ненависті силу. Той ніколи не доскочить слави, хто задля неї на землі живе. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Як усе на світі зрозумієш, то тоді зупинишся і вмреш.
В калюжі глибоко не пірнеш, будь ти хоч японським шукачем перлів. Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші душі вельможні, найпідліша брехлива сльоза. Запізніле каяття завжди схоже на позерство. Поезія – це прекрасна мудрість. Моє життя – розтрощене корито, і світ для мене – каторга і кліть. Та краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку тліть. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять, та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Я українець. Ось і вся моя автобіографія.